Добрий день, люди. Ми зібралися сьогодні з приводу багатьох ваших запитань. Спробуємо дати відповіді. Перше питання: де дрони? Ось дрони. Це, звичайно, далеко, далеко не всі.
Це чуть-чуть дронів.
З чого ми розпочнемо, Андрійко?
Всім ми відповідь не дамо, але, по крайній мірі, спробуємо щось пояснити і, як ти казав, максимально донести до людей то, що, що ми робимо, як ми робимо, і що в нас виходить, що не виходить. Попробуємо зараз за цей період, звичайно, не тільки подякувати, бо подяка це буде для всіх, для багатьох, але і об'яснити, бо немалі кошти нам виділили. Але хотілося б все по порядку, якось ми почати з чогось одного. От пит...
Ну, я не думаю, що ми будемо великий період часу брати. Ми, напевно, цей рік візьмемо, правда?
Ні. Ми візьмемо, ну, півріччя, бо пів, цей рік це мало, це два місяці, розумієш? Е, фактично мова йде про що? Мова йде про те, що люди нам багато, багато, я ще раз наголошую, гар, фінансування. Це після коляд нам люди, церкви, колективи, різні шкільні, діти, вертепи, всі багато-багато нам приносили коштів.
Угу.
Про що ми публікували і публікуємо надалі, доносимо до людей в цьому. В, на нашій сторінці на Фейсбуці ми це висвітлюємо.
Фейсбуці.
Я ще раз перепрошую, можливо, за один такий нюанс. У нас ще є така е, е, сторона, як є кошти, які заходять на рахунок. Але в зв'язку з тим, що ми там не можемо оприділити, кого публікувати, кого не публікувати. Я не можу без дозволу. Є люди, які просто дають кошти і хочуть, щоб їх не було видно.
Так.
Ми не можемо одну особу публікувати, другу не публікувати. Я не знаю з певних причин, чому люди не всі хочуть, щоб висвітлювати їх фінансування. Ну, це є причини.
Ну, якісь причини на то є, напевно, так.
І тому, а там, якщо взяти, у нас є списки, ми можемо подати або всіх підряд, або ми ж не можемо знати, хто хоче, хто не хоче. Тому, якщо списки ці є, вони є в електронній формі без питань, вон тим більше, що це все йшло через банк, ми можемо надати, хто скільки, кому цікаво, без питань, в будь-який момент.
Кому цікаво.
Воно є в нас роздруковано, ми можемо надати. Ми розуміємо, чому треба висвітлювати. Ми також не дуже все хочемо висвітлювати, але для того, щоб знову щось просити, знову щось треба десь звертатись, треба показати, куди пішло це.
Треба показати.
Тому ми, от, напевно, що того почнемо. От прийшла коляда, е, прийшла коляда, і ми, у нас знесли нам гроші, знесли немалу суму грошей, і, звичайно, Ми потратили також немалу. Перша наша закупка була, ми пробна, пробна, певно, що перша закупка, яку ми розподілили, таки, за таким принципом ми діємо. Ми мусимо закуповувати вже, якщо на то пішло, вже розкажемо, як ми закуповуємо частини, це е, ці деталі. Ми закуповували в невеликих кількостях, е, там на чоловік двадцять розподіляли ці до ста п'ятдесяти доларів, наприклад, щоб оминути оподаткування, яке накладалось мито тридцять відсотків.
Мито.
Ну, якщо взяти там, наприклад, сто тисяч, ми брали запчастин, тридцять тисяч треба було дати на
Угу.
оподаткування. Тому ми пробували так, щоб не перевершувати цю суму сто п'ятдесят, розподілювали кошти. І так, перших двісті, на перша партія, яких ми потратили, це двісті сорок тисяч, наскільки я пам'ятаю, так, двісті сорок тисяч ми потратили на першу партію, яку ми закупили у такий роздріб. Як будь-яка справа, ми побачили, що вона приносить користь не нам, а бійцям. Ми побачили це як один з важливих важелів, що так, воно потрібне. І ми зрозуміли, що щоб це давало більше, треба вкладати більше в нього. Це, відповідно, закуповувати більше запчастин. Стала потреба в людях, ми розширили списки і, відповідно, шукали, як де можна закупити більшу, більші партії. Тут же мова другий раз, ну, нема що скривати, бо нам люди дали кошти, ми мусимо сказати. Друга партія наша була закупки, це не мало, не багато. Підказують мені чотириста дванадцять тисяч п'ятсот, це була друга партія. Це батареї, це тільки батареї. А потім ще на
Ну, це сама дороговартісна штука.
так, батареї ми проплатили на чотириста дванадцять тисяч, і потім те ж саме ми проплатили на чотириста тисяч, ми проплатили ще деталей. Знайшли людей, через кого ми могли взяти вже набагато, не брешу, не на чотириста, друга була вже на вісімсот, це було двадцять умовних, то це вісімсот тисяч.
Об'ємнішу партію. Угу.
Біля вісімсот тисяч. Це було батареї на чотириста, от можете зрозуміти, перша і друга партія нам, е, так, перша і друга партія нам стали тисячу двісті гривень. Це то, що ми вже запустили після тої дрібненької, після двохсот тисяч, що ми попробували, що воно є, ми закупку зробили батарей і цього на тисячу, мільйон двісті, мільйон двісті гривень.
Мільйон двісті.
Це так, щоб це розуміли. І зараз на цих мільйон двісті ми вже частину дронів ми зробили, п'ятдесят дронів у нас точно вже є, яких навіть більше вчора, ну, які цей зараз раз будуть їхати.
Від п'ятдесяти.
Так, п'ятдесят дронів мінімум ми цей раз вже, перші відправки ми вже зробили на фронт, передали хлопцям. Як ми вже говорили, це є певні підрозділи. Третя штурмова бригада, з якою ми тісно співпрацюємо, це потім вісімдесята бригада, підрозділ браконьєри, які, які ми можемо сказати. Є підрозділи, які просять просто не говорити і це.
В силу певних причин, зрозуміло.
Ну, зараз скажу так, щоб трошки заспокоїти наших е, мешканців району. Так, Ми зараз починаємо співпрацювати з певними нашими бійцями. Чому починаємо? Тому що тут є певні нюанси, щоб всі розуміли. Хтось працює на таких частотах, хтось не на таких частотах. Ну це, це ми вже підлаштовуємося під наші. Наші хлопці також є, які літають і працюють з цим. Ми вже з ними зв'язались, вони дали свої параметри, і ми для них також вже зараз перш, ну, вже почали, частинку закупили, частинку закупили дронів невеличку, а вже друге будемо робити для них.
Тобто для, для розуміння. Для, для розуміння, тобто еф пі ві-дрон сам по собі це загальна назва, а вони дуже різняться між собою.
Так, ну я до того ще хотів підійти, бо справа в тому, що ми починали ста- робити це, оті, які ми зараз ця партія зробила. Ми зробили самі такі, ну, прості еф пі ві на рама сім, сімка на сьомій сім дюймів рама, ми зробили такі.
сім дюймів.
Ну, так, щоб говорити, зараз вже ця, от цих мільйон двісті, це ми з такими. Но ми зараз третю партію, яку ми вже зараз знов закупили. Ну, мені простіше говорити так, як ми платили. Я не буду гривні переводити, тому що ми платили в доларах. тридцять тисяч доларів ми потратили, це оця вже четвертя, верніше, четвертя партія, вже яка буде закупка велика, це тридцять тисяч доларів, це ми комплектуючих закупили. Але це будуть дрони на восьмій рамі. Це більші, потужніші, вони потужніші значно, хто розбирається в цьому, то знають.
вісім дюймів більше.
І це будуть, вони ще, це будуть бомбери, не тільки просто еф пі ві-дрони, це ті, які несуть, і плюс вони скидають і повертаються.
Летять далі, несуть більше.
Це є важливо і, напевно, що так.
Неодноразові, так, це немаловажно.
Тому цифри можете сопоставити і зрозуміло, що це немалі кошти. Хочу додати, що до цих бомберів, перш ніж навіть робити дрони, ми почали, завдячуючи там нашим хлопцям, просили бути інкогніто, не казати, але чоловіку, який багато приклався, ми робимо ще скиди.
Інкогніто.
Ми робили до мавіків скиди, які ми робили і робимо зараз далі. Ми зараз виготовляємо скиди, двійні скиди, одинарні скиди до мавіків, які просто друкуємо скиди і виготовляємо їх.
Угу.
Ми ще робимо скиди під різні боєприпаси і універсальні такі скиди, які цей. І під різні боєприпаси, під які маємо замовлення від бійців, під такі ми виготовляємо. Хочу подякувати одному підприємцю дуже доброму. Він нам виділив приміщення, і ми там полегенько дякуємо йому з опаленням приміщення, ми збираємося там.
Запалення.
З опаленням, так, нам дали там електричне опалення, і ми збираємось там. Місце, де ми то робимо, де ми зберігаємо, плюс там охорона в них. Людина пішла нам на зустріч, дала нам приміщення, отаке. Ми хочемо йому також вдячні, бо це є важливо, не, не кожен би це.
Які запити найбільші зараз йдуть до вас?
Підбивали рік, що найбільше в потребі, це Напевно, що знаємо ми всі, це ремонт автомобілів. Ті автомобілі, які ми позавозили, напевно, що нема жодного автомобіля, ну, одиниці, які лишились на сході, які ще не були тут у нас на ремонті.
Угу.
Майже всі автомобілі на ремонт. І це, і це просто не такий автомобіль, як, наприклад, там, де щось чуть по ходові, то автомобілі, які з них вижили дуже багато і які і дуже дороговартісні потім обходяться ремонти.
Побачили життя.
Само собою, ремонт автомобілів, шини, які, ну, не, нам багато допомагають, також бучачі підприємці допомагають, ну, ш, з закупкою шинів, шукають, допомагають і, і деколи фінансують. І є люди за, кор-, за кордоном, які нам, ну, передають шини. Дуже взагалі безоплатно, це воно ніби нічого, але чотири шини зараз болотянки, це при всій такій, по всьому двадцять тисяч гривень, по п'ять тисяч до п'яти, ну чотири з половиною.
Ну, теж хотів сказати.
Ми говорили за ремонт, за ремонт. Гріх не згадати наших майстрів е, автомобільних, які нам роблять. Я не хочу виділяти когось більше, когось менше. Бучацькі С Т О, які роблять маши-, машин, які роблять машини. Скажу чесно, майже ніде ще ніхто не відмовляв. Бачите з дописів, напевно, що бачите з дописів, можна волонтерів е, монастириських, вони роблять Бучачі. Також, напевно, що не відмовляють, тому і чортківські, знаю, приганяють до нас. Значить, у нас добрі спеціалісти, і ще й плюс хлопці слухають добре. Так що ми їм також всім без винятку вдячні тим, хто, хто нас терпить. Бо я скажу чесно, деколи приходиться, хлопці сидять, знаю, кажу, навіть після роботи роблять роботу ту, яка є, і після роботи лишаються, роблять машини.
Робота за гроші, робота не за гроші, то.
Звичайно, я бачу по настрою, що не все воно хочеться, але безвідмовно хлопці роблять цей. Тому немалу, немалі фінанси йдуть на цей, на ремонт автомобілів. Само собою, закупка автомобілів. Ми закуповуємо автомобілі. Є такі варіанти, де нам є, що хтось хоче безпосередньо бійцю загнати автомобіль, ну, через нашу волонтерську організацію, бо ми маємо можливість допомогти, чим стараємось допомогти загнати автомобіль. І, само собою, ми ще також шукаємо в Європі, в Британії, шукаємо в основному зараз в Британії, де ми шукаємо, тому що там дешевше, ще можемо щось знайти, пікапи, щось таке.
І в Європі машини вже закінчуються.
В Європі машин вже, напевно, що їх дуже... Ну, пропонують, хтось пропонує там якийсь мінівенчик легковий, це. Є потреба на конкретних автомобілях. Я кажу, це є пікапи, це є джипи, бо тому що, як би ми не говорили, це також як розхідний матеріал зараз.
Та по-любому.
Є машини вже, розумієте, на жаль, є де вже нема машин і нема хлопців.
А з шини ще гірше ж.
Так, а шини, ну, але в порівнянні з людським ресурсом, це, як би ми не говорили, Ну, знаєте, з кожним днем дізнаємось.
Сто відсотків.
От такі потреби у нас. Само собою, це генератори. Е, от <clears throat> буквально співпрацюємо з шведськими волонтерами, які нам постійно допомагають, не можу їх не згадати. Вони були сьогодні у нас присутні, от був волонтер, привезли палету там салфеток, які необхідні, генератор привезли. Вони все стараються чимось долучити. Вони багато чого фінансують хлопцям зразу напряму і ще працюють з багато волонтерськими організаціями. За що ми їм хочемо згадати, це пані Леся з Бучача. І не тільки, багато волонтерів в Британії люди. Я кажу, я не хочу когось конкретно виділяти, бо можна когось забути. Ну, це неможливо, це треба брати список і йти по списку.
Когось, щоб не образити, так.
З Америки передають кошти, побачили. Тому я хочу, щоб довго думали, чи це показувати, чи не показувати. Щоб люди розуміли, ми показали маленьку частинку, а ви можете розуміти, що це тільки п'ять, а шістдесят, то це буде в дванадцять разів вища купка, щоб це зрозуміли, це буде вище цього.
Так. Це.
О, от така штучка, плюс до неї батарея. Ще є таке питання, е, баггі. Баггі це у нас робить, тут нема що скривати, ми це опубліковували.
Цього чоловіка бачать.
Цього чоловіка бачать, всі бачили, він допис писав, машина, там є чим похвалитись. По-перше, що це не перший автомобіль, знаєте, якби ми бачили, що його не потрібно, це вже, це вже четвертий.
Ну, я бачив три. Це вже четвертий.
Це вже четвертий, так, це четвертий автомобіль, який один з них або два, один з них завозили, завозив я там з компанією, один, правда, то я знаю, де він попав, він попав під саме, ще тоді Бахмут був, то він так. Там працював. Зараз, ну, слава Богу, машина жива, знаємо, зараз працює далі. І є потреба таких, от хлопці, ті, які були в Авдіївці, їм оце третє баггі, поїхало, мало їхати туди, але вже в Авдіївці.
Хто їх оплачує, ті баги?
Дивіться, от знову ж таки, останнє це баггі, яке зараз, це четверте, частину, частину коштів, там, ну, десь одну третю від потрібної суми, оплатила, знову ж таки, оплатили оця організація Україна Хелпен з пані Олесем і Якиїм, які, так, вони долучились, вони побачили, і вони долучились, і вони оплатили частину коштів.
Угу. Які були?
А то частину деяких запчастин багато там Павло згадував, де люди просто дають. Той мотор купив, там, хтось спонсорнув мотор, хтось куп, спонсорнув ще щось. І, а частину десь також одну третю щось і від нас ми з волонтерського мусили докласти, бо ми розуміли, що треба за у частину дали шведи, частину мусили ми доложити, щоб машина, щоб машина пішла з конвейера і поїхала зараз на схід.
А зробити треба на після вчора,
Ну, скажу так, вона вже зроблена давніше, але тестували, тестували і все. Там тиждень ми її тестували, все щось воно Павла вилазило.
що повністю справний.
Ну, справили вже все, тепер вона, можна сказати, не лише їздить, вона ще й літає.
Літає, бачив, бачив.
Літає, бачили. Ну, тому це Павло, не буду ще якось виділяти, з командою і ті, хто допомагали, також роблять важливу справу. Бо машина потрібна і не один запит ще є, ще є запити. Від хлопців є запити.
На багі.
Саме обідніше то, що хлопці кажуть, що ми ще навіть гроші зберемо, розумієте? Ну, але то ж таке, дідайте, ну, машина виходить два-два з половиною місяці, щоб зробити.
Тільки дайте. З нуля.
З нуля. Це не тиждень, два, три. Це не цех, який займається цим всім. Два-два з половиною місяці треба.
Ну, вони також мають свою основну роботу, та
Але з кожним, з кожним разом вони ушвидшують процес. І ще й наші автомобілі ремонтують, пригонимо купу автомобілів, рівнають все, що серйозної зварки, кузова, то, що приходить вже в такому страшному стані звідти, то багато, що Павло, так, Павло з командою, Павло з командою своєю там робить, так.
що вже нема що рятувати, то хлопці все рівно рятують.
Не зустрічали, за останні поїздки не зустрічали ми голодного солдата. Було таке, що десь чогось трошки, може, нема, того не то. Ну, не так, як перші дні. Тому запити від бійців зовсім, зовсім зараз змінились.
Чим на початку.
Змінились, ну, кардинально змінились. Це є е, певне обладнання, як я кажу, дрони, само собою, реби захисту, що автомобільні, що, що окоп, ну, такі окопні. І хотілося б, щоб хлопці давали нам то, що вже перевірене. Коли дають, тоді ми можемо і придбати, е, придбати, можемо допомогти. Багато є такого, з яким ми стикаємось, воно не є дієспосібне. Багато є не, ну, не, не, ну, не потребу, дуже багато є.
Не потребу.
І ми від цього не за... І повірте, що і, не, і при такій програмі, як тепер розказують, я більш ніж впевнений, доводилось мені бачити. І дрони не, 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 не всі йде.
Не всі, не всі.
Я не хочу, знаєте, кожен хвалить своє болото. Але ну, не, не ми хвалимо. Ми від хлопців чуємо відгуки. Дайте нам своїх нормальні, добре. Краще зробити раз на совість і бути спокійним, розумієте, чим це. І багато в чому так само, не лише в дронах, в ребах, багато в чому. Так само і в автомобілях. От, ви розумієте, дехто каже, чи є раціонально з, зі сходу вести машину сюди на ремонт. Просто ніхто ще її не оплачував.
Між іншим.
От, ну правильно ж, зараз Слов'янська привезти машину сюди на ремонт.
А чому?
Бо тому що доставка машини коштує, наприклад, десять тисяч гривень, сім тисяч гривень на солярку, лавету і туди назад.
Угу.
І у нас вона обходиться, якщо за роботу не платити, ну, якщо великий ремонт, там приходиться платити сімдесят-сто тисяч за ремонт. Ви собі представте. От я знаю хлопців, які платили сімдесят тисяч, сорок тисяч. У нас це можна в двадцять тисяч, якщо там це не заміна повна мотора.
Угу.
Ну, то є різниця, коли двадцять тисяч і це, а там сімдесят, і ще й плюс нема кому.
Це вийде дешевше привезти, зробити і відвезти назад.
Так, і надійно, бо справа в тому, що не гарантовано, є, Дніпро не встигає. От є в Дніпрі, ну і справа в тому, мені здається, що це більше довіри, бо тут пригнав на станцію, знаю в кого, він всі, Звідси, ну, не одну машину ми вже привезли, тільки туди веземо і назад веземо.
Всі всіх знають.
От розходи, як би там не було, це поїхати туди-назад, це мінімум десять-п'ятнадцять тисяч в одну сторону. Якщо це бус тягне ще за собою лавета, дві машини, це не менше, розумієте? Туди
А взагалі поїздка ваша, як ви їдете повним ескортом, то скільки вона обходиться?
Ну, дивіться, на одну, на один автомобіль в одну сторону, від п'яти, ну, якщо це малолітражка, а якщо це загружений великий бус, ще щось, тут е, до десяти тисяч гривень.
Ні, ну так як ви колоною їдете. В одну.
В одну.
Тобто двадцятка в дві на одну машину.
сім-десять тисяч в одну сторону. Все залежить, яка машина.
Європа.
Легкова машина менше, це до сім-п'ять.
Ні-ні-ні, я говорю з передачі.
Велика машина, бус, так, так, то це до десяти тисяч в одну сторону. Але одно, що ми бусом одним вертаємось, ті машини йдуть в одну сторону. Ну, ми переважно стараємось так, що якщо ми передаємо людям машини, ми їдемо туди.
Угу. Угу. То зразу їх і заталовуєте.
Буває таке, якщо ми заталовуємо і навіть самі вже вертаємось поїздом, бо так вигідніше. Поїзд тисячу гривень людина вертається без питань.
Ну, ясно.
Згадати хочеться школи, згадати хочеться е, колективи, всі тих, кого е, е, сітки роблять. Діти окопні свічки роблять, і то приємно, бо вони розуміють, куди вони роблять. Якби всі так робили, як станиця Бучачпласт, свічки, сітки, там жінки приходять з цього, з, райсо, з центру зайнятості, сітки плетуть.
Центр зайнятості.
Ми їм вдячні. Не тільки їм, всюди, де плетуть, де свічки лиють, де готують. Ну, знаєте, бути несправедливо, бо жодного разу ми ще не поїхали, щоб нас не загрузили з Возилова або з, ну, Гномова комора з Потока, то я при всій повазі, я мушу їм сказати, це вареники, котлети, хліб домашній.
Як добрий день, та.
Ну, за хліб дякуємо також, там ще печуть, я не можу. Але просто кажу, це люди, які стоять нам на шиї. Коли їдете, ви маєте нам сказати. Вони не то, що скажете, вони вчули дописи, чи слідкують, все, вони вже готують. А скільки буде, а скільки буде? О, тепер скоморохи долучились. І так вони підтягують одне село друге. Так, ну Возилів, я кажу, Возилів і команда, там Іван, пані Галина Фецеш.
Ну, вози, возилі вони завжди молодці були, та.
Ну, Возилів то це таке, я вже, ну, скажу, що я тільки їх, але чому ні? Якщо вони працюють, то можна і сказати, але в них дуже багато солдатів, дуже багато села, і то вони, і вони дуже допомагають своїм.
Ну, ми, напевно, такі зустрічі в полі будемо робити певною традицією періодично, ні?
Та, <laughs>
<laughs> Для того, щоб дякувати людям, що вони все-таки... Бо без них ми не зробили би і частини того, що робиться, правда?
так, я вірю, Олег, деколи думаю, коли я маю щось погане сказати, хотілося б, бо так багато назбирається негативу, бо там той не хоче то, той там Ті не допомагають там, але дивлячись, як другі допомагають, і воно одно друге покриває. Буде несправедливо не згадати наших, ну, діаспору, ну, взагалі я маю, не, не буду виділяти, чи це Америка, чи це Лондон, Великобританія, Канада.
Чи Канада.
Ну, вони допомагають. І я кажу, це перш, я не скриваю цього, що це налаштовано і для них, щоб їм показати, аби люди розуміли. Ну, якщо хтось думає, що ми покажемо їм відео, як ці дрони десь там летять, повірте, що це буде. Якщо і буде, то дуже пізно і не зараз, бо не вс-, зрозумійте правильно, не все можна показати, щоб це зрозуміли, не від нас залежить. Ми передамо бійцям, покажемо відео, як ми передали, що можливо показати, хлопці вирушать, як, що буде дозволено, що їх, ну і коли воно буде дозволено, це інше питання.
Що буде дозволено, так?
Так. Це певна, як кажуть, це є війна і це є страшна війна. Не падати духом, а як зможемо, кожен так будемо боротись на своєму, на своєму місці і робити все, що зможемо. А всім, всім, без винятку, дякуємо. Буквально всім, хто знімає, хто робить, хто приходить, гайку крутить, хто голова, само собою, яка за це все відповідає, йому велике спасибі. Всім безмежно вдячні, тому що, ну, приємно, коли хтось долучається. Ви розумієте, коли ми вже деколи вже буває в такому розпачі, що на щось немає грошей, а тут раз, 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 і знайшлись гроші. І тому я кажу, що головне працювати, робити і допомагати нашим хлопцям. Дуже звертаюсь до всіх кругом. Якщо ви знаєте, що треба бійцю, вашому родичу, сину, братові, е, чоловікові, щось треба, що у змозі, ми не можемо знати, що їм треба. Я розумію, що ви відправляєте нову пошту, що треба. Але е, що можливо, ми стараємось допомогти. Звертайтесь, ми постараємось допомогти. Дякую всім, щасливо.
Дякую.